Кращі поп-зірки 21-го сторіччя. Сьоме місце Каньє Вест. Шосте місце Брітні Спірс. Навіть не топ-5.
Да, це шок.
What? Нагадуємо, що на 10-му Адель, на 9-му Аріана, на 8-му Джастін Бібер. Якщо хочете дізнатись, хто був вище, <laughs> дивіться наші попередні подкасти, бо я не збираюсь перераховувати всіх до 25-го місця.
<laughs> Я навіть, бачиш, я навіть видалила <laughs> половину.
Так, ну я взагалі не очікувала Брітні Спірс на 6-му. Каньє Вест поп-зірка? Найкраще 21-го сторіччя?
Ну, це знову-таки наше питання, що це поп? Ну, там і Ашер, і Емінем, Каньє, і знову-таки ніхто не збирається, як це називається? Забула слово, відміняти, ніхто не збирається відміняти Каньє Веста, при тому, що на нього теж відкрили справу, да, є звинувачення на Каньє Веста, і він все одно тут.
Угу. Справу. Угу.